Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус, і в сьогоднішньому відео мова піде про адаптер. Розповім вам про адаптер, про доцільність такого девайсу до мотоблока, навіщо він потрібен, де ми його використовуємо, що я думаю про ці міні-трактори, перероблені з мотоблоків. Зроблю детальний огляд даного нашого апарату, як він зроблений, систему навіски покажу, як тут все устроєно, як зробив Сергій Миколайович. Так що відео буде цікаве, залишайтеся з нами. Дуже часто зустрічаються такі коментарі під відео, особливо там, де оранка мотоблоком, там в мене є на каналі такі цікаві відео. Оремо на глибину близько там 30 см, багато хто не вірить, але це факт. В общем, під тими коментарями дуже багато користувачів пишуть, що вже достатньо Вова бігать за ним, сідай на нього зверху, переробляй на міні-трактор. Ну, от такі коментарі. Так от, понімаєте, яка моя думка? Я вважаю, що міні-трактор – це є міні-трактор, а мотоблок Він по всій своїй суті є мотоблок. Я вважаю, це якесь ізвращення переробляти мотоблок на міні-трактор. Тобто, зробивши з мотоблока міні-трактор, зараз, до речі, дуже продаються багато таких девайсів для переробки мотоблока в міні-трактор. Можна купити там колеса, кулісу, оці всі діла, зробити його по-бистрому вдома і типа в тебе є трактор. Але я вважаю, це ізвращення якесь, це неправильно. Мотоблок є мотоблок. Дивіться, наприклад, мотоблоком ми можемо в будь-яку фірточку заїхати, наприклад, оці садочки невеличкі коло хати, я фрезерував мотоблоком без питань, і мені це було удобно. Якби в мене був уже міні-трактор, я б туди, понятне діло, не заїхав. От для таких цілей і зроблений мотоблок. Для того, щоб заїхати на грядках, там, підгорнути картоплю і розвертатися, не витоптувати великі площі в кінці рядків, щось десь там проматижить, профрезерувати невеличкі діляночки. От для цього і зроблений мотоблок. Так, ну, оце, що ми сюди начіпляли, воздухани, доповнительне охлаждення, турбіна, це все ми теж, я вважаю, з одного боку, ізвращення над ним. Але тоді в нас не було трактора, і площі в нас приблизно 3 гектари орної землі, і вся ця нагрузка пішла на цей мотоблок. Тому вже ми його вдосконалювали, воно з одного боку цікаво, і тим більше в нас мотоблок — це як хобі, так само і трактор. Так що це цікаво, через це ми це робили. А от перероблювати його у міні-трактор, я вважаю, не годиться. У нас є люди, що попереробляли на мотоблоки в міні-трактора. Один знайомий придбав мотоблок і відразу купив до нього оцю всю апаратуру, зробив з нього міні-трактор. То він ним нічого не робить, тільки на базар в сусіднє село їздить за 8 кілометрів. Не знаю, на ньому можна тільки їздити зверху. Транспортні роботи, там прицепи тягати. А от такі роботи, фрезерування. До речі, він купив картоплекопалку і так і не зміг її підключити. Копає картоплю оцим ральцем, що викидає картоплю. А вібраційна картоплекопалка, я не знаю, може й продав. Не факт, що переробивши даний мотоблок у мій трактор, отримаєш те, що хотів. Друге ж діло, от такий ось адаптер. Адаптер – це один із перших девайсів, який Сергій Миколайович створив своїми руками до цього мотоблока. Ну, зразу вибачаюся за сидіння. Сидіння стареньке, і це воно подвоєне, щоб було вище, тому що багато вже музики отам начіпляли. Сидіння тут, да, некрасиве. Все остальне зроблено дуже цікаво і дуже якісно. Система навіски, наприклад. За допомогою даного адаптера ми піднімаємо таке навісне оборудовання на ньому, як сівалка вакуумна, теж саморобна. Є відео на каналі, якщо цікаво, подивіться. Без ніякої гідравліки, за допомогою ось такого ось ручного рычага. Зараз можемо, до речі, провірити. Поставимо Сергія Миколайовича і попробуємо підняти. Чи підніму я його. Погукав Сергія Миколайовича, він якраз працював. Зараз попробую підняти Сергія Миколайовича. Тебе скільки кілограмів? 100?
Ні, 90.
90. 93 кілограма. Зараз попробую підняти за допомогою руки. Все?
Так.
Ну, в принципі, навіть без нагрузки. Може ще когось взяти на руки. Взагалі без нагрузки.
Ні, так понятно, тут же невелике плече, вообще, ну, там практично, ну, це
Не знаю, я б двох підняв.
коли агрегат до.
А скільки сівалки нашої? Суть в тому, що за допомогою даної навіски я можу підняти, от сівалка у нас десь кілограм 110-120. Я її без напрягу піднімаю. Ну, ось ви бачили Сергія Миколайовича легенько підняв. Потім, що ми ще важке піднімали тут? З важкого такого обладнання. Ну, борони, понятне діло. Бочку, да, до речі, бочка, оприскувач був у нас на 120 літрів, то піднімали ми легенько. Я розумію, не в кожного виходить зробити такого гатунку навіску. От до мене звернувся з мого села, той, до речі, чоловік, що купив у мене оприскувач, і каже, як ви так зробили, що ти отак легенько піднімаєш однією рукою і все. Так само гребку, наприклад, там є теж відео на каналі. Як ви так зробили, бо ми зробили, то удвох не можемо підняти якісь там 60 кг. Гребку важко піднімати. Тут гребку взагалі, ну, пустяк. Ну от заради цього я сьогодні покажу, як ми це все зробили. Картоплесажалку піднімає теж легко, теж ми її там доробили, трошки доварили, більше желіза на неї накидали. Легенько піднімає, є також відео на каналі, заходьте, дивіться. За допомогою даного адаптера ми, дивіться, що робимо, боронуємо мотоблоком. У нас, до речі, до трактора немає борін, ми боронуємо мотоблоком. Потім садимо картоплю, підгортаємо картоплю, матижимо, можемо матижити кукургузу. Також трошки підгортаємо кукургузу заразом. Потім сіно гребемо, косимо цим мотоблоком. Я косарку спереді чіпляю, тут ставлю палець тоншого діаметру, і тоді оцей люфт набагато більший. Щоб підняти косілку, тут ми ставимо доповнительні грузи, я натискаю просто і косілка піднімається. А спереді вона встановлена жорстко. І за рахунок цього я маю змогу сидіти на адаптері і на високій швидкості косити. Є багато відео, в яких хлопці роблять там якось ногою піднімають дану навіску. Тобто, ну, є навіть гідравліку придумують сюди для цього. Але гідравліка, я вам скажу, зовсім вона там не потрібна. Дивіться, тут дуже просто. Я ось сижу як оператор, да?
І однією рукою натискаю і кидаю. Можна поставити плаваюче положення, ну я там далі розповім вам. Тобто підняв і пішов. І воно собі працює в плаваючому положенні. Зараз тут отвір, витягнутий палець, він є фіксуюче оце положення, не пам'ятаю для яких робіт, по-моєму, для боронування це зроблено. Ну, сюди вставляється болтик, фіксується, і він працює, тобто як плаваюче положення. Бачите, без труда я можу однією рукою, так само на ходу, от, наприклад, гребу я сіно, доїжджаю до краю, я скорость не вимикаю, другою рукою мені тут не треба нічого допомагати. Я ось взяв, натиснув, підняв гребку, розвернувся і так само опустив і пішов гребти в другу сторону. Ну і так само з усіма іншими роботами. Будь то мотиження чи боронування, ну будь-яка робота, все це управляється однією рукою. Адаптер наш зроблений на базі жигульовських колес. Колія у нас 70 см. Ну, чому 70 см? Тому що і кукурузу сіємо на 70, і картопля на 70, ну і для удобства саме краще 70 см по центрах коліс. Тут зроблений у нас от такий от із двох, получається, таких швелірків зварений квадрат. Ну, можна взяти будь-який квадрат. Квадрат у нас шестерка, тобто 60-й. Так, 60-й квадрат. Потім це для того, щоб ноги сюди можна було поставити. Ось тут зроблені такі ушка, ми сюди ставляємо підгортач. Якщо вам цікаво, перейдіть на канал, подивіться відео, там, де ми підгортаємо картоплю. Тут на пальці дуже швидко встановлюється підгортач. Тобто сюди закинув його, палець вставив, зашплінтував і все, підгортач змонтований. Тут там, де сидіння, бачимо, такий зроблений підставка, просто чисто для сидіння. Тут сидіння, ну, можна приварити будь-яке, або прикрутити, приварити, приробити якось. Тут вопросів немає. Ось тут стоїть у нас такий підшипник, щоб на косогорах всяких, тобто мотоблок, коли мотоблок, виходить, колія йде навскоси, а задні колеса йдуть рівно, щоб ці колібання все зглажувалось. Тому зроблений от такий от, ну, можна подивитися, да? Для оцього ось, бачите, моменту, коли мотоблок йде, ну, по одній горизонталі, а адаптер по іншій, то для цієї ситуації зроблений той підшипник. Бачимо, працює ідеально, як вездеход. Не обов'язково підшипник ставити, можна примінити тут втулку, зробити отаким макаром і буде все гуд. Ось цей квадрат у нас виходить 50-й. 50-й квадрат, на базі нього зроблено все. Ну, там приварені цапфи і тут такі розкоси для сидіння. Переходимо до нашої системи навіски. Ну, для опитних спеціалістів вже і так видно, як воно здійснено. Ну, зараз я вам більш точно розкажу. І так, тут у нас приварені такі трубки. Ну, трубки у нас на так, 30-та труба. Всередині там заведена 25-та. Бачимо ось труба. І при натисканні нашого рычага, ну, це служить як втулка. Бачимо, да? Трубка в трубці ходить. Так. До трубки приварена отака от система. Получається дві шини. Отак якісно обварені, щоб вони не лопнули і не обірвалися. Бачимо, як все там красиво должно бути зроблено і усилено. Так. І тут вже пішли на навіску наші рычаги. Тут же ж у нас зроблений от такий сектор. Бачимо, це з якогось велосипеда якась запчасть, я не пам'ятаю. В общем, можна взяти будь-що, будь-яку пластину. Просвердлені отвори. Нам, в принципі, достатньо тільки одного отвора оцього. Оці всі можна заглушити. Ну, це вони не працюють, це маленькі отвори. Вони там були на цьому секторі чогось. Це в нас шплінтується, ми його як зазвичай глушимо. Ну, останнє, що ми робили, це боронування. Боронуємо от в цій позиції, то зроблений отвір для того, щоб боронувати. Так, бачимо тут сектор у нас. І далі вже до цієї основної труби, що крутиться в втулках, приварений рычаг. Тут уже в довільній формі, як вам подобається, як вам треба, дивлячись, в якому положенні ви сидите, вище чи нижче. В общем, робимо такий рычаг. У нас зроблений він, щоб якраз ось нижче не опустимо, бо колесо. Чим довший рычаг, ось цей, тим легше буде піднімати агрегат, той, що стоїть на навісці. Ну, в нас був трохи довший, але він, суть в тому, що ось тут ось зачіпався. Та й зараз зачіпається, бо різинка. То ми його трошки укоротили. Довжина нашого рычага виходить 75 см. Що довжина у нас від пальця Получається, до середини нашої осі 125 см. Тобто, якщо зробити довшу раму, можна зробити довший рычаг, але ви тоді будете далі сидіти від рычагів. Ну, в принципі, можна зробити трошки далі. Це вроді й близькувато. Ну, зате удобно на великі угли повертати. Так, тут понятно. Рычаг і тут теж це все Сергій Миколайович сам зробив. Просто такий уголок, отвір з велосипедних тормозів із старих, тросик. Це теж з велосипеда, все понятно, да? І тут такий пальчик зробив. Натискаємо, він вилазить. Поняли як? І пружинка постійно придавлює його туди. Тобто нажали і вже пішли. Нажали і вже пішло в робоче положення. При опусканні ми просто не треба натискати рукоятку тормозну, просто опустили і воно автоматично зафіксувалося. Понятно. Сектор на місці, сектор цей просто приварюється до цієї ж втулки. Втулка так само намертво приварюється до нашої рами. Отак, щоб понятно було, на якій висоті у нас приварюється оце все діло. Далі тут у нас шинки оці приварені. Зараз скажу, якої довжини. Так. Ну, довжина у нас 180 мм. Ось таку. Але закріплена навіска на, зараз скажу, будемо плясати від цієї труби на 125 мм. Тут пальчик зроблений. І от теж от така шинка. Тут у нас 125 мм. Оцієї висячої шинки від середини отворів. Так, 140 мм. Від сюди до сюди 140 мм. Тут, ну, це просто теж шинка, там отвір всередині провершений і шплінтується. Цей болтик це для того, щоб воно отуди далі не опускало, не заскакувало нижче. Поняли, да? Це просто такий шплінтовочний. Так. Є ці розміри показав. Тут у нас швелер доволі мощавий. Так, 100, виходить. Ну, 120 швелер. 120 швелер. Ширина його у нас складає 36 см, 360 мм. Ну і тут, відповідно, отвори пропекли, розрайберили, можна просвердлити для пальця. І будь-який агрегат підходить, той, що до мотоблока, він також підходить сюди. Потім тут у нас зроблений центральний винт. Він регулюється. Тобто Розшплінтовуємо і можемо зробити довше, і можемо зробити коротше. Тобто можна навернути дану навіску чи так, чи так. Плюс до того, ще на оцьому пальчику переставляється на верхнє положення. Тут приварено прямо до основної рами, до квадрата, тут до верхньої частини нашої навіски. Ну, центральний винт. І тут зроблені от такі от рычаги. Тоже. Тут, ну, воно взято як на пальчик, теж прямо до нашої цапфи цієї, до нашої оськи. Теж на болт узято, прикручено. Ну, бачимо. З одного боку і з іншого боку так само. І тут вже приварене ось таке ушко, і тут така виходить серга. І так само болтом закручено і тут законтругаєно, щоб болтик не відкрутився, не жорстко прикручено, а все воно, бачимо, гуляє і працює. Довжина від центра оцього пальця і до центра ось цього вже пальця, виходить довжина 30 см, 300 мм. Ну і, в общем, за рахунок такого адаптера наш мотоблок, як казали в кіні, легким рухом руки, превращається у міні-трактор. До речі, не кожний той міні-трактор, перероблений із мотоблока, може виповняти таку роботу, як наш трактор, наприклад, із адаптером. Ну, це вже далі судить вам. Були в нас желання, звісно, сідушка така, я б вже давно її поміняв, але я хотів сюди поставити сидіння пілот. Ще 2 роки назад вже шукав, приглядався, щоб купити його, щоб на пневматиці працювало хорошо. Але потім купили трактор і ці всі бажання, виходить, відпали. На даному, ну, агрегаті вже так багато не працюємо. Ну, звісно, сідушку треба буде поміняти, підшукати, десь знайти. Ну, то не велика біда така. Через те і відео не знімав про даний адаптер, думаю, куплю вже сидіння нормальне, щоб не стидно було людям показувати. Але дивлюся, не скоро це буде, а людям треба працювати і теж багато, знаю, що багато цікавиться даним адаптером, як його зробити, як його переробити. Ну, навіть в селі люди питають. Ціль сама ізначальна мотоблока залишається, мотоблок залишається мотоблоком. От, наприклад, зробити із мотоблока міні-трактора, тоді треба тобі мотоблок, бо десь треба на невеличкій ділянці працювати. І переробити його вже у мотоблок, це вже займе время, ну ніхто цим займатися не буде. А тут просто дуже швидко. Один палець витягається і все, вже мотоблок є мотоблок. Ставляємо фрезу і працюємо з фрезою.
Ну, є, ставлять і на ті міні-трактори фрези, але ж ним розвертатися, ну воно як каліка, понімаєте? Даже із цим адаптером цей мотоблок розвертається на п'яті, отак, на місці. Ну, а про доцільність і про те, що ви думаєте про ці перероблені міні-трактори і адаптери, пишіть в коментарях, мені дуже цікава дана тема, так що можемо про це поспілкуватися. Пишіть коментарі, будемо читати, будемо відповідати. Кому цікава дана тема мотоблоків, ви в мене на каналі можете знайти відео про те, як ми переробили, поставили турбіну. Про колеса є відео, знаю, багато часто питають, як масляний фільтр ми поставили автомобільний на даний мотоблок. Турбіна там стоїть, дополнительне охлаждення стоїть, так само там акумулятор стоїть нормальний. Стартера в нас немає, ручкою заводиться отлично, з півоборота. Так що, кому цікаво, заходьте на канал, обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, кому сподобався даний агрегат. Як бачите, до речі, це до хейтерів. Нічого не сталося з мотоблоком. Він з турбіною вже 3 сезони відпрацював, по-моєму, якщо не 4. Нічого не сталося, все працює. В ремонті не був і обробляємо ми доволі великі площі. Ну, останній рік то менші, тому що у нас трактор з'явився. Ну, а те, що ви думаєте по цьому поводу про перероблення такого роду мотоблока у міні-трактор, або воно, виходить, мікротрактор, ви вже пишіть мені в коментарях, будемо цю тему розвивати і обсуждати. Чи дійсно справді краще отакий зробити адаптер і вже мотоблок буде працювати так, як виходить міні-трактор. Ну, да, ми хотіли, була теж мечта у нас зробити повноприводний адаптер. Теж там в Сергія Миколайовича закралися якісь плани, він запланував, казав, зроблю повноприводний. Ну, для того, щоб у оранці теж причепив плуг і працює, щоб можна було відчіпати. Дуже цікава тема, але вже, я вам скажу, не здійсняться ці плани, тому що в нас є тракторець повноприводний, нам уже таке питання не нужно. Хоча, я думаю, було б цікаве і відео можна було б зробити, і цікава тема, дуже багатьом би, думаю, сподобалося. Ну, так як у нас вже помінялась трошки техніка, то вже вибачайте, насчет цього, то цього не буде. Друзі, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі обов'язково. І чекайте, будуть нові відео. Будемо скоро мотоблоком картопельку копати, знімемо, як ми це робимо, як це все відбувається. Я думаю, буде цікаво. Ну і остальні роботи. Так само мульчування бур'яну буде, я думаю.
Залишайтеся з нами. Ну, дякую всім за перегляд. Слава Україні! Україна переможе! Слава Збройним силам України! Дякуємо Збройним силам України за те, що вони борються за нашу незалежність. До речі, сьогодні День Незалежності. Ну, відео вийде завтра. Вітаю вас всіх з Днем Незалежності України. Україна завжди була, є і буде незалежна і суверенна держава. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. До побачення.